Кордон. Це культова локація Всесвіту Сталкер. Проте в другій частині гри цікавих місць та схованок не так уже багато, як, наприклад, на локаціях звалище або мала зона. Але все ж вони є. І тема даного відео – це цікаві місця та схованки на кордоні. Вітаю все сталкерське товариство. З вами, як завжди, Гріф. Я починаю. І перше місце, куди ми потрапимо, це дальній блокпост. В тінях Чорнобиля дана територія називалась Північний ка пе пе. Із цікавого тут не пропустити замінований сховок з боку від двохповерхової будівлі, де попри невеличкий лут можна знайти флешку із покращенням для штурмової гвинтівки Харрод. Прямуючи до півдня локації, ми натрапимо на вантажівку смерті. До речі, це одне з двох аномальних місць на локації, в якому народжуються артефакти. Тут, ще в кабіні, можна знайти ка пе ка з координатами схованки на свинофермі. Цінного там немає нічого, але якщо комусь цікаво, ось посилання на відео. Рухаємось далі. Діставши залізничного мосту, піднімаємось на насип. Наша ціль – це локомотив Ч М три, в кабіні якого ми знайдемо збільшений магазин до гвинтівки А Р чотириста шістнадцять. А стрибнувши в аномалію телепорт, ви опинитесь зверху прогінної будови мосту, де ви знайдете трупи сталкерів, які можна залутати. Проте нічого цінного та цікавого ви не знайдете, тому лізти чи ні, вирішуйте самі. Далі нас чекає елеватор. Тут знаходиться сталкер із прізвиськом П'явка. Якщо, діставшись елеватор, ви натрапите на його труп, то з нього ви можете зняти спецавтомат А К М сімдесят чотири У, яким володів сам Біс. Хто забув, це командир загону нейтралів на локації звалища із гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля». А найцікавіший схрон, на мою думку, локації Кордон, знаходиться у печері навпроти селища новачків. Вона заповнена великою кількістю гравітаційних аномалій. А після того, як ви дістанетесь з самого схрону, то одразу з'явиться контролер, якого нам доведеться заспокоїти. Але в нагороду нам дістанеться сумка з лутом, в якій буде флешка для апгрейду комбінезона Сєва. Також спецавтомат «Лавина», правда в поганому стані, та артефакт «Кристальна колючка», який має тільки позитивний вплив, а саме вивід радіації з організму. Далі прямуємо в селище новачків. Тут, якщо зазирнути в одне з вікон будинку, де мешкає технік, можна побачити прототип гаус-гвинтівки, який під'єднаний до комп'ютерів. Така собі невеличка великодка.
На стіні наступного будинку можна побачити напис «Вовче, йди до багаття». Це теж свого роду великодка. Так само на одного із ключових персонажів гри – Тіней Чорнобиля. Всі старожили прекрасно пам'ятають той баг, коли через деякий час вовк вирушав на армійські склади, де приходив до багаття, в якому і закінчував свій шлях. І останнє місце, куди нас приведуть дороги зони, це радіоактивний могильник, що знаходиться північніше селища новачків. Це і є друге місце на даній локації, де з'являються артефакти. Дана територія всіяна великою кількістю гравітаційних аномалій, тому будьте дуже обережні. А дане відео вже добігає свого завершення. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. І до зустрічі!